Доброго дня, дорогі десятикласники! Мене звати Царенко Ольга Анатоліївна, я вчитель історії та правознавства Смілянського ліцею «Лідер». Ми продовжуємо вивчати з вами розділ 2 «Українська революція». І тема нашого сьогоднішнього уроку – проголошення автономії України. Після цього уроку ви зможете знати і порівнювати зміст перших універсалів Української Центральної Ради, визначати чинники, які впливали на зміну її курсу впродовж літа 1917 року, а також характеризувати відносини Центральної Ради з тимчасовим урядом. Епіграфом до нашого сьогоднішнього уроку хотілося б взяти слова учасника тих буремних лихоліть Симона Петлюри, який, зокрема, зазначав: «Найбільшою перешкодою для визнання суверенності України є гіпноз самого імені Росії». На минулому уроці ми з вами з'ясували, що після першого українського військового з'їзду 16 травня 17 року до Петрограда прибула делегація Української Центральної Ради на чолі з одним із заступників голови Центральної Ради Володимиром Винниченком. Делегація привезла свої вимоги, зокрема, надання Україні національно-територіальної автономії, запровадження посади комісара в українських справах при тимчасовому уряді та комісара на Україні від тимчасового уряду, а також передачі частини коштів, які надходили з України в російську казну, на національно-культурні потреби українців. І хоча надміру нічого такого Центральна Рада не вимагала, тимчасовий уряд у цей час дотримувався позиції ігнорування української делегації та недооцінки Центральної Ради. Ось як згадував про той період Володимир Винниченко. Пробувши кілька тижнів у Петрограді, втративши всяку надію одержати якусь відповідь від тимчасового уряду, делегація Центральної Ради після тих принижень, яких зазнала в передпокоях міністерських, повернулася без всякої офіційної відповіді до Києва. А в цей час тимчасовий уряд уже прийняв рішення відхилити домагання Центральної Ради. Саме така позиція тимчасового уряду спонукала Центральну Раду до рішучих дій, які виразилися в тому, що 10 червня 17 року вона видала свій перший універсал. Що ж таке універсали? Універсал – це урочисте звернення Центральної Ради до населення, яке виконувало функції основного тимчасового документу конституційного характеру.
Загалом Центральна Рада за період свого перебування при владі видала 4 універсали. Перший було оприлюднено 10 червня 17 року. В цьому документі, зокрема, зазначалося: «Хай буде Україна вільною, хай народ український на своїй землі має право сам творити власне життя». Закликалося встановити найтісніші організаційні зносини з Центральною Радою, негайно переобрати ворожі до українства адміністрації, а також зазначалося, що з 1 липня 17 року в Україні вводиться особливий податок на рідну справу. Текст цього документу Центральна Рада доручила виголосити Володимиру Винниченку на другому українському військовому з'їзді. І це було недаремно. Цей з'їзд розпочав свою роботу в Києві ще 5 червня 17 року. На нього зібралося понад 2000 делегатів, і перед початком засідань під час молебню на Софіївському майдані вони зобов'язалися не повертатися до своїх частин, поки не буде проголошено автономію України. Вони цього дочекалися. Дочекалася цього і Україна. Володимир Винниченко згадував про ті часи так. Газети не мали місця для того, щоб вмістити на своїх сторінках всі вітальні листи та телеграми, які надходили на адресу Центральної Ради з різних куточків України. Якими ж були наслідки першого універсалу? Зокрема, це зростання авторитету Центральної Ради та її перехід в опозицію до тимчасового уряду, розгортання державотворчих процесів в Україні, що також виразилось у створенні першого українського національного уряду. Центральна Рада як законодавчий представницький орган потребувала виконавчого уряду, і ним став створений 15 червня 17 року Генеральний секретаріат в складі 9 осіб. І хоча наймасовішою партією доби Української революції була Українська партія соціалістів-революціонерів, до першого уряду війшло 5 з 9 членів Української соціал-демократичної робітничої партії. Це вона була найбільше представлена в цьому уряді. Головою та генеральним секретарем Генерального секретаріату став Володимир Винниченко. Що ми повинні знати про цю людину? З 1905 року він був членом Української соціал-демократичної робітничої партії. На Українському національному конгресі в квітні обраний заступником голови Центральної Ради. Як письменник був автор майже всіх декларацій і законодавчих актів Української Народної Республіки, в тому числі її універсалів. Згодом ми зустрічатимемо з вами Винниченка як одного з організаторів антигетьманського повстання.
З листопада 18 до лютого 19 року він був головою директорії УНР, яка прийшла до влади в Україні після повалення гетьманату Павла Скоропадського. Як письменник Винниченко насамперед відомий завдяки праці «Відродження нації», в якій описав події Української революції 1917-21 років, та першого українського фантастичного роману «Сонячна машина». Заповітом Володимира Винниченка були слова «Стійте всіма силами за Україну». І ще один наслідок першого універсалу – це занепокоєння тимчасового уряду. І вже не ми до них, а вони до нас. 29 червня 17 року в Україну прибула делегація в складі трьох міністрів тимчасового уряду, а саме Олександра Керенського, Іраклія Церетелі та Михайла Терещенка. Делегація мала завдання терміново владнати взаємини з Центральною Радою. Результатом переговорів стало досягнення компромісу між делегацією тимчасового уряду та Українською Центральною Радою, який виразився у другому універсалі Центральної Ради. І оскільки цей документ не має однозначної оцінки в історії, нам потрібні причини його проголошення. Насамперед, це паритет сил між тимчасовим урядом та Центральною Радою, пошук порозуміння між ними, а також прихильність лідерів Української Центральної Ради до ідеї автономії України. Другий універсал було виголошено 3 липня 1917 року, і в ньому, зокрема, йшлося про те, що Центральна Рада має поповнитися представниками національних меншин, наново виділити зі свого складу Генеральний секретаріат та подати його на затвердження до тимчасового уряду як носія найвищої краєвої влади в Україні. Згідно цього універсалу, Центральна Рада відмовлялась від самочинного проголошення автономії і тепер разом з національними меншинами повинна була всього лише творити проект законів про автономний устрій України та подати їх на затвердження російських установчих зборів. Українізація армії, яка розпочалася ще навесні 17-го року, відтепер мала відбуватися під контролем російського уряду. Для цього Центральна Рада повинна була мати своїх представників при Кабінеті військового міністра, Верховному головнокомандуючому та Генеральному штабові. Другий універсал не мав такої підтримки, як перший. І, як я вже на початку сказала, мав неоднозначну оцінку. Зокрема, найчастіше другий універсал називають так, як назвав його український історик Ярослав Грицак, а саме кроком назад порівняно з першим універсалом. Якими ж були наслідки другого універсалу?
Це липнева політична криза в Росії. Три міністри-кадети тимчасового уряду, які вважали, що українцям занадто багато дали, визнавши їхнє право на автономію, в знак протесту вийшли зі складу тимчасового уряду, чим і спричинили політичну кризу в Росії. Це падіння авторитету Української Центральної Ради, яке також виразилося у тому, що 4-5 липня 17 року, тобто вже наступного дня після проголошення другого універсалу, у Києві відбувся збройний виступ самостійників, який ще інколи називають виступом полуботківців. Тому що основною силою цього виступу був другий український військовий полк імені Павла Полуботка, який налічував в своїх лавах близько 5 тисяч осіб. Це вони сказали: ми, українські козаки, не хочемо мати свободи на папері або півсвободи. Збройний виступ мав на меті змусити Центральну Раду скасувати другий універсал, повернутися до змісту першого універсалу та проголосити самостійність України. І хоча полуботківці були людьми військовими і мали зброю в своїх руках, вони не наважилися застосувати цю зброю проти Центральної Ради, бо для них підняти зброю проти законного представницького органу українського народу було все одно, що підняти цю зброю проти самого народу. Натомість Центральна Рада разом із російськими військами прийняла рішення збройний виступ придушити. Причетність до цього виступу лідера самостійників Міхновського точно не встановлена, але дехто вважає, що саме він надихнув полуботківців на цей виступ. Як би там не було, але після придушення виступу активних його учасників було заарештовано і кинуто до в'язниць або відправлено на фронти Першої світової війни. Микола Міхновський опинився на Румунському фронті. В самий вирішальний момент, напередодні доленосних подій, Українська Центральна Рада залишилася без підтримки найбільш ярих прихильників ідеї незалежності України. І ще один наслідок – початок наступу антиукраїнських сил. Складається враження, що тимчасовий уряд, зрозумівши, що Центральна Рада поступилася раз, буде поступатися іще. Правда, причинами цього наступу антиукраїнських сил була також і складна ситуація у самій Росії. В певній мірі викликана і невдалим літнім наступом військ тимчасового уряду на фронтах Першої світової війни. В чому виразився цей наступ антиукраїнських сил?
Почала вводитися в тилу і на фронті смертна кара. Вірні тимчасовому уряду війська відкликалися з фронту в міста України, здійснювалися спроби ізолювати вірні Центральній Раді війська, наприклад, другий український військовий полк імені Богдана Хмельницького було навіть розстріляно на Київському вокзалі перед відправкою на фронт. Почали відроджувати чорносотенні організації, вводилася попередня цензура, тобто від тих демократичних свобод, які тимчасовий уряд проголосив після приходу до влади, в Україні майже нічого не залишалося. І 29 липня 17 року, так як і було передбачено другим універсалом, Центральна Рада підготувала документ «Статут Вищого краєвого управління Україною» і новий склад Генерального секретаріату, який мав затвердити тимчасовий уряд. Знову до Петрограда відбула делегація в складі трьох осіб – Винниченка, Барановського і Рафеса. І хоча цього разу керівництво тимчасового уряду вже було іншим, його очолював Олександр Керенський, який, як ми пам'ятаємо, в липні брав участь у переговорах з Центральною Радою, які закінчилися досягненням компромісу, цей новий склад тимчасового уряду все одно ігнорував українську делегацію. Натомість 4 серпня 17 року в Україні надійшов документ з цікавою назвою «Тимчасова інструкція Генеральному секретаріатові Тимчасового уряду на Україні». В цьому документі вже йшлося не про автономію, а про місцеве врядування. Генеральний секретаріат оголошувався органом тимчасового уряду в Україні, і його розпорядження поширювалися лише на 5 губерній – Київську, Волинську, Подільську, Полтавську та Чернігівську без окремих повітів. Тому інколи цю територію називають територією 4,5 губерній. Решта губерній, які мали стратегічне значення через географічне розташування або наявність ресурсів, переходили під юрисдикцію тимчасового уряду. До того ж, тимчасовий уряд відав в Україні продовольчими, судовими, військовими справами, шляхами сполучення та транспортом і зв'язком. Центральна Рада 9 серпня прийняла на своєму засіданні рішення взяти тимчасову інструкцію до уваги. Володимир Винниченко про цей документ буде говорити. Це було цинічне і провокаційне порушення угоди 16 липня і одверте бажання видерти з рук українства всі його революційні здобутки. Під угодою 16 липня Винниченко має на увазі третій універсал. Ви пам'ятаєте, що є старий і новий стилі, різниця між якими становить 13 днів. Тому 16 липня – це 3 липня, дата другого універсалу.
Отже, сподіваюся, що ви зрозуміли, відносини між тимчасовим урядом і Центральною Радою розвивалися по-різному. Спочатку Центральна Рада намагалася порозумітися з тимчасовим урядом, згодом перейшла в опозицію, що виразилося у проголошенні першого універсалу та створенні власного уряду Генерального секретаріату. Згодом вона досягла з ним компромісу і врешті-решт тимчасовий уряд після цього компромісу розпочав в Україні наступ антиукраїнських сил. Я дуже надіюся, що ця карта пам'яті допоможе вам узагальнити і систематизувати вивчений матеріал. А ось ці завдання допоможуть повторити та знайти, що або на що ще потрібно звернути увагу під час вивчення цього матеріалу. Дякую за увагу і до зустрічей на наступних уроках.